Всім привіт! Сьогодні покажу свій експрес-макіяж, продукцію якою вже користуюсь роками. Перше — це праймер з ефектом розмиття. Ціни вказала для вашої зручності. Наносимо на чисте обличчя. Туш Limitless. Під відео залишу туші, які зараз актуальні, та їх ціни. Щіточка має ворсисту основу, дуже гарно розділяє та подовжує вії. Маю пробник сі сі крему з ес пе еф двадцять п'ять, що додатково захищає шкіру від шкідливих сонячних променів. Також має в своєму складі оновлена формула екстракт лілії піщаної, миттєво просто освітлює шкіру, створює помітний рівний і сяючий колір обличчя. Просто шикарно матує, покриває нерівності, має чотири відтіночки. Можна підібрати індивідуально під свій е, тип шкіри обличчя. Наносимо рівномірно, також пам'ятаємо, що тон шкіри наносити не тільки на обличчя, а й на шию та зону декольте. Ну як же без універсального консилеру, який створений спеціально для маскування тепли, темних кіл під очима, пігментних плямок, судинних стіночок та інших недоліків шкіри. Вбиваємо безіменними пальчиками для ніжного е, розтушування навколо очей. Оновлена палітра має веганську формулу, підходить для всіх типів шкіри і має нетекучу текстуру. Віск для брів просто must have, містить капіксіл та мигдальну олію. Допомагає нашим брівкам виглядати більш густими та натуральними, має водостійкий тривалий ефект. Піксил стимулює утворення протеїнів, що містяться в коренях волосся, що покращує ріст брів та вій. Щіточки із натурального ворсу, які полегшать в рази нанесення тональних основ, тіней і так далі. Користуюся ними вже роками. Також використовую палетку тіней Glam Up, яка має матові та сатинові відтіночки, які не осипаються, дуже легко розтушовуються. Мені вистачає їх дуже-дуже надовго. В оновлених лінійках є п'ять сильно пігментованих відтінків, пресовані перламутрові, один двоколірний світловідбивальний ефект і один із глітером. Перед нанесенням стійкої, найулюбленішої матової помади використовую олівчик або гігієнічну помаду, що полегшує носіння помади в рази довше. Дуже круто, що можна використовувати як бронзатор темні відтінки цієї ж палетки Glam Up. Тобто, дівчата, така фішка два в одному, не тільки як рум'яна, не тільки як бронзатор, і як тіні можна використовувати одну й ту саму палеточку. І хайлайтер стік з світловідбивальним.